My to zrobiliśmy. jeździliśmy tam, nie wiem gdzie, z jakiejś góry. Katryk, coś na, na granarkę? No? To był tylko trening. No, ale taki mocny, nie? Na razie. No, stromo, no. No, my nie mamy teraz normalnej formy, ale. No, coś będziemy tam mieli. Próbujemy. Dobrze, że przyjechał Obrócz Obróć kamerę, niech zobaczymy, jak w Obracam kamerę. A ja zobaczę, może tu jest ten. A my jesteśmy tutaj. No, wysoko. Ludzie tutaj też odpoczywają sobie. Tak, nie jedni my tutaj taki przyleźliśmy. No oczywiście, że nie każdy tutaj przychodzi. Ach. No fajnie. A nie ma do mnie Nie wiem. No i zobacz. Tut na górze znajduje memoriał. Я так розумію французьким військовим, які загинули в різних регіонах в різний час. Може, французькому легіону. Ну, я просто собі так уявляю, домислюю. славу загиблих солдатів. Тут раніше загинули загиблі. Смерті було завжди на жаль. І тільки гори вічні. А на мені, на жаль, ні. ще року є. А то той форт, який ми бачили звіддаля, знизу. Але я так дивлюся, що сюди входити не можна. Петро прочитав, що тут ще форт був в 97-му році. Не знаю чи так, але зараз це виглядає закинуто і залишено. Пеки, една, на... терпені, не... Ми повертаємося. Нормальною такою дорогою сходь... сходимо. Нормально, дорогою, ну, я не вратаю, я не по тих камінях, бо тут можна no. кривде зробити, так? Ну, no. то важче, а заїж по Ну, no, а по Ну ko... no, так. Де по так камінням звалити? No. Ну, no, було б бо... теж тяжко, на Się... Tak, to my. No dobra, no takim, taką drogą schodzić? Nie, ja taką drogą schodzić nie chcę. Dawaj idziemy taką drogą. Łatwiejszą. O, tak. Nie, to nie polska. No to jest biały, czerwony i... To po prostu jakieś te... Wskaźniki. są, czyli drogowskazy. No drogowskazy. Szlakiem białym, czerwonym czy żółtym. Залежить до кого йдеш. Або залежить, якої труднощі. Ну теж. Ну що, В нас ще одне, одна розвага. Ми тепер йдемо, спускаємось по таким сходам. Тут багато таких сходів. От я покажу купа сходичок таких. Тераси цікаві. Ось. І ми тут собі йдемо. Ідемо, йдемо. І будемо дивитися, куди нас всі ці терасочки і сходики приведуть. No. О, бачиш, припільне Скалолазання практикують. Так. А тут це нас сюди привели всякі ці дорожки. І так цей форт виглядає тут із скали. Ось. Тут така тераска можна собі посидіти, а ми йдемо далі. Ми тут в чергову якусь печерку йдемо. Так, з нами іспанські чи якісь латиноамериканські туристи. Находилась я сьогодні по печерку, Так, напевно, перестану знімати. бо, бо. Ось тут можна вийти. Трошки ще краєвидів. Де ми тут ходимо? Тіт, цікавить оця дорога. Але Прима, зараз, там пряма. якийсь замечок є, це то є. Де замечок? Ну, no, тут навпрост. Ну no, я не що то. ну якийсь форт форт? якийсь. Там, там тут, zobacz, цей форт, про який петру каже, а тут дорога. Taka tam jakiś do, dobra, park. Dobra. i zobacz. I tam normalnie zobacz takie wieża jest, widzisz? Jedna tam u góry, widzę. widzisz? Fajne, no. nie? No. I zobacz, i, i że jest trawą porośnięty dach. Widzisz? Tu, trawą dach A, porośnięty. A no. I tam wieżyczka jest u góry. To ja widzę. No i obok. Пьотрик дуже хотів до, дойти до цієї вежі. І він сюди дійшов. No, І ця вежа покаже, навіть ось. тут відкривається. ще oh, Ну no, давай. Oh. Давай. І це? Бижить там. Входимо чи альпіністів. О, вау, файні. Виявляється, тут альпіністи входять. Ну, ми з Пьетриком не альпіністи. Ну молодці, клас, прикольно, прикольно. А взагалі вид неземний, дуже круто тут. Нез... Класно тут. Вау. Ось така вежечка, в яку ми довго йшли. Але це не йде, добре виходь. І нарешті прийшли. О, тут є ще шкає. добре. Jaka ścieżka jest? No jak tu wyjrzysz, to są takie wkute w skałę, widzisz? Nie, nie widzę i nie chcę, nie, nie, nie. No, a ja ci daj telefon, nie, nie, ja nagram to tylko. A jak, a jak, rzucisz mój telefon? Tak. Tu są takie, o... ...dół. No. O, tak sobie ludzie mieszkają. Nieźle, nie? Super. Alpinisty wchodzą. No i po co zamykać? Ale tu to... Wieżyczka, widzisz? Na forcie musi być, no. No, fajna wieżyczka. Mmm. Dotarliśmy do wieżyczki, nie? No, i idziemy w stronę, bo to już późna godzina jest, trzymaj. 15.51, Ja się chcę tutaj nagrać. E, chcę tutaj pokazać, jak ładnie, kiedy podchodzicie do tej wieży, a tutaj jest taki, tam nawet tam nie wiem... stanowisko, tam jakiś pomnik А там, так, да, цікава така площадка. Цікаво, що там було. Може пам'ятник який стояв або що, ми не знаємо. Виглядає цікаво. А тут ось такі лавочки встановлені. Тут гарно, можна тут посидіти, подивитися на панораму. Ось так відкривається така панорама. Пітрик зацікавився дорогою для альпіністів. А ще одна лавочка тут. Ну і так. В кожному Дай день. Титекс, я чекай, ну, чекай, я відео вилонча. Ну, що ти зачинаєш? А це вилончик закляється, я супут. Помітили кактуси такі великі. Ну, Петрик каже, що це алоє. Ну, я алло. сумніваюся, але, але алло. формою схоже. Ось там росте такий великий. То ще з цього мачці mm, і там цікаво на горах, на горах росте. Але то бачиш в Хіспанії. Теж таке. ще такі Ми піднялися до того форту, який бачили з гори. No, дійсно такий форт. Цікавий. З мурами, з такою собі вежею, чи що це так прикольно виглядає. Йдемо по такому місточку над ущелиною, так сказати. Ось вона ущелена. Немає там водички ніякої. Просто собі ощер. А тут такий собі міні-ботанічний сад. Якось чомусь мені саме з ботанічним садом скверик. <m> Assez-vous, <advicesowad> <Sacré de sang trajetif> <missions> <missions> А -а -а. Тренуються люди. Ось ну, тут теж чергові цікаві площі для прогулянок. Ми тут вирішили ще цей зняти, як воно внизу виглядає. Сороснє. Пальмет. А, ну пальми ростуть. гарно та пальма, виглядає гарно. Ну, я ще, напевно, фото треба зробити цього. Ага. Ще один неземний вигляд просто на скелі на відпочинкові і закинуті зони на місто. Ну, no, бо тут є, zobacz, те, те, те лінки, тут все пов'язане з тим, і тим, щоб Виглядає це все дійсно супер. Ну і Петрик побачив, що тут скалолази навчаються. Скалолазити. No, Тут, напевно, Була виходить з шелет. Ну, напевно. Йдемо. Я ja сьогодні, напевно, вже всю пам'ять витратила в телефоні. Хочемо... Нарциси Джомкілі. Джомкілі. Але по-нашому нарциси. Ми зараз говоримо про оці квіточки жовті. По нашому то жовті нарциси, а по польську джомквілі. Чи якось так. Ну no, от, ще така лавочка? Ну no, отака гарна лавочка, супер просто. Можна відпочивати. А тут тюльпани. Петрик зобач, тюліпани. Тюліпани. Я дуже люблю. Тут дуже красиво. Дуже красиво, ну дуже красиво. Неймовірно просто. No, сьогодні no, прогулянка неймовірна. Але ми там не підемо. Не, не пойдемо, дісі. Зараз ти сходимо. Але що там є там, Не знаю. Не А зобачки левечки файні. Ну, ще чергова площадка, красива, де можна посидіти і помедитувати на ось такий вигляд. На такий вигляд можна дивитись вічно. Ще одна гарна, гарна-гарна вежа. А Це що там? Зайще. Зайще. Там на там ні. Виявляється, що там можна ще сходити. І... Гвинтова. Гвинтова. Е... Гвинтові сходи. Клас. Но ми туди не підемо. Але я ще хочу... Я химо обейськ. Хочу пройтися. Тут така гарна лавочка. Та, сьогодні... О, хтось пляшечку гарну з-під Хайники. У нас пивко не дуже поки що цікавить. А це все виглядає тут так з Люди собі живуть в таких цікавих місцях і гуляють в цікавих місцях. Ми наближаємося до міста, сходимо зі скелі, з гори. Тут такі цікаві дерева ростуть. Co to za drzewo? Za drzewa Piotr? A, co ty się mnie a kogo mnie. ja mam pytać? albo coś innego. Ja nie jestem zoologiem. Przykro, naprawdę, że nie jestem. A, a ja też nie jestem. Tu się jedna jakaś wieża, ale ona jak. Закрита і загаджена. Ні, є закрита. Але зате. Це ж там є в садзони, це ж там кібер. Краще дивитися на оці прекрасні... не знаю, як навіть назвати, ворота. Чи як це назвати? Не знаю. І на людей, і на місто. -Mich -Mich а ще ми знайшли прекрасну мапу. Якусь, яка типу показує напрямки аж 1912 року і показує в віки... якій кілометри і так далі. Таке щось подібне в нас на Хрещатику біля глобуса є в Києві. Так, воно показує, наприклад. Наприклад. kudy, jakie naprądki. No, tak. No ciekawe to jest. Park Gwiazdy. Naprawdę zobacz, pokaż tam z góry zobacz. Będziemy schodzić tą wieżą aż tam na dół. No. No, zobacz. No, park po prostu nieziemski, nie? Możemy zejść sobie do tamtego jeszcze, a my go ominiemy i zejdziemy niżej. Tam jeszcze można by było na tarasik zejść, ale już to już mamy dojść. A ja jeszcze chcę kwiatki pokazać. Oś takie garnie kwiity tutaj. Wже kwitnąć. Na gadałem, że sьогоdnie u nas 17 березня 2024 року. Так, ми проводимо сьогодні свій час, свій, свою неділю. Так цей парк виглядає. Трошки ближче, так, тут ми ще алої побачили. А ще тут троянди, і ще якісь квітки. Цікаві, квіточки сині. Ну, алоє тут різних і кактусів багато, вони прикольні насправді. А, ну ні, може і алоя. Bo makolce jeszcze zobaczyć. No spodobne. No, a tam jest złotek. No, takie kaktusy <gry> w nas w horzeczkach w Ukrainie. Ja wiem. Oś tak tu wygląda. No, ciekawe miejsce, naspdzie dużo. Piotrek, ja nie chcę tego brać, ale możesz ty spróbować. Nam już tedy nie urosło. Trzeba kupić це А тут над нами така скеля вивищується, прикольно. Ну, прикольно так тут насправді. Ну так, тут це все. Ну, файн то виглядає. А ось одна звеш, на якій ми були. Так гарненько тут. Я ще хотіла звернути увагу, як гарно тут квіти виглядають. Насправді дуже гарно. Такі клумби сині-жовті, трохи символічні. Дітки граються. Красиво. Красиве, красиве місце тут. Пальми ростуть ось там. Гарне місце насправді. А це якщо я не помиляюсь магнолії. Вже зацвіли магнолії. Там, не знаю, комусь комусь пам'ятник. А тут квіточки такі. красиві. Тюпани, я дуже люблю тюльпани. Такий гарний парк ми відвідали.